Христу і слава Україні! І цим гаслом ми сьогодні проважаємо, молимося за новопреставленого воїна Олега, Героя України. Кожен захисник чи захисниця для нас є герой. Бо кожен з них виконує і виконав, хто відійшов у вічність, основну заповідь цього світу. Хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її. Так, не загинув він на полі бою, але загинув він від поранень від цієї клятої війни. Звичайно, що сьогодні сумуємо і оплакуємо разом з родиною, разом з мамою, донькою, сестрами, з родиною, яка стоїть біля гробу героя і молиться за його душу. Не бажала вона такої долі для новопреставленого. Ми сумуємо, а родина сповнена ще більшого горя і суму, тому що міг ще новопреставлений воїн, герой Олег, багато зробити хорошого у цьому житті. Не тільки як воїн, захищаючи Україну неньку і український народ, але як і до війни той чоловік, який дійсно працював у цивільному житті. Тому Господь, який кличе земних ангелів у число небесних ангелів, Він дійсно оприділяє волю для тих героїв, навіть не скажу, що якусь другорядну, а основну. Тому що ми чуємо у заповідях блаженства, що розбійник, який покаявся, промовив: «Пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє». І Христос сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». А це герой, це воїн. Тут навіть не звучить слово про покаяння, а дійсно достойний. Достойний бути оспівуваним в історії, хоч і гірких сторінок України неньки, але в історії, коли дійсно пам'ятаються подвиг тих людей, які віддають своє життя не просто так, а віддають своє життя за інших, приносять жертви. Ми можемо дійсно сказати, що це спадкоємець Христової науки, тому що Христос прийшов у цей світ, і ми в скорому часі маємо святкувати Його Різдво. Але пам'ятаємо і великий подвиг Його життя, подвиг Його відходу із цього земного життя. Але скільки було зроблено великого і приємного для людства, зцілення, мудрих слів, повчань, справ, які варто унаслідувати. І недаремно Святе Письмо і слова Ісуса Христа говорять: хто душу свою, хто жертву вчинить заради інших, той спасе свою душу. Нехай дійсно наша молитва за цього славного героя, воїна Олега, буде почута небесами. Та й так ми знаємо, що чують небеса і плачуть разом з нами, тому що ідуть найкращі, і війна забирає найкраще. Нехай дійсно душа осягне Царства Божого, і пам'ять про нього житиме як героя, пам'ять про нього, як воїна, як боронителя, житиме у наших серцях. Родина пригадає приємні спогади, все те, що відтворюється поряд зі слізьми, поряд з любов'ю, поряд із жалем, із плачем. Приємне, що він залишив після себе ту згадку, яка дійсно сповнює любові і пам'яті про нього. Тож вічна пам'ять і слава герою України, неньки, воїну Олегу. Спаси вас, Господи! Слава Ісусу Христу і слава Україні!